Друзі, привіт! Вітаю на нашому каналі. Тут ми обговорюємо всі інсайти страхового ринку, всі проблеми, всі штучки, які використовують страхові компанії для того, щоб не виплачувати гроші. Також ми торкаємось помилок, які не слід робити для того, щоб не втратити свої гроші і не дати можливості страховикам зменшити суму відшкодування. Обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі, контакти, якщо у вас вже є якісь питання або проблеми зі страховими компаніями, тут внизу, тому телефонуйте, ми обов'язково зможемо вам допомогти. А сьогодні хотів з вами поговорити про таку ситуацію. От до винуватця Д Т П після пригоди звертаються з вимогами. Ну, тобто питання таке, що винуватець має комусь заплатити гроші, і з нього ці гроші вимагають. Як правило, з вимогами щодо виплати грошей може звернутися або постраждала у Д Т П особа, або страхова компанія, де застрахована відповідальність винуватця Д Т П, або страхова компанія постраждалого. І ми з вами сьогодні розберемо всі ці три випадки. Давайте візьмемо перший випадок. Це е, ваша страхова компанія здійснила виплату страхового відшкодування і до вас звертається потерпілий. З приводу чого може звернутися потерпілий? Потерпілий може звернутися з приводу франшизи і з приводу втрати товарної вартості, якщо в нього автомобіль був там новий, не пошкоджений у дорожньо-транспортних пригодах, з приводу відшкодування моральної шкоди, особливо якщо там були тілесні ушкодження. І ще один момент, який найчастіше відбувається, і він найболісніший, це коли потерпілий намагається стягнути суму зносу. Згідно закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, страхові компанії здійснюють виплату страхового відшкодування з урахуванням зносу, ну, от саме по договорам автоцивілки. В даному випадку, коли розраховується матеріальний збиток, обов'язково здійснюється розрахунок вартості відновлювального ремонту, тобто це з новими запчастинами, без будь-якого застосування коефіцієнту зносу. І потім цей показник коректується на коефіцієнт фізичного зносу, і ми виходимо на суму матеріального збитку. Ось цю суму матеріального збитку має сплатити страхова компанія, а е, різницю між вартістю відновлювального ремонту, ну тобто різницю, яка утворюється за рахунок оцього застосування коефіцієнту фізичного зносу, можна перекласти на е, винуватця Д Т П. До речі, е, от у нас дуже багато справ таких в практиці. Е, суди задовільняють ну, майже дев'яносто вісім відсотків позовів на сьогоднішній день. Тому тут треба бути обережним. От позиція така, що В мене є поліс і мене більше нічого не турбує, вона насправді дуже небезпечна. Завжди треба дуже гнучко підходити до ситуації, якщо щось там потерпілого не влаштовує, якісь там почались процеси, треба включатись, інакше ви потім можете залишитись з позовом ще з витратами на юристів і зі стягненим зносом. А суми ці можуть бути дуже значні, і, до речі, вони в окремих випадках можуть складати там до половини, а іноді навіть і більше від суми страхового відшкодування взагалі. Другий випадок – це коли до вас звертається ваша страхова компанія. Ми це обговорювали в окремих роликах. Це коли страхова компанія висуває регрес. Є в законі підстави, коли страхова компанія може вимагати від вас повернути страхове відшкодування. Хочете більш детально розібратись, подивіться наші ролики про регрес, але ключові моменти ми проговоримо. Є спірні і безспірні обставини в даному випадку. Безспірні обставини – це коли там було залишено місце Д Т П, коли винуватець Д Т П знаходився там в наркотичному або алкогольному сп'янінні, і це встановлено було, або відмовився від проходження перевірки на стан сп'яніння. Коли в нас були якісь технічні проблеми з транспортним засобом, це було встановлено в установленому порядку. Це от з практичних таких підстав ключове. Що стосується спірних підстав, це от практика звернення за відшкодуванням, коли людина прострочила триденний термін повідомлення страхової компанії. В даному випадку можна спорити, і в дев'яноста дев'яти відсотках страхова компанія програє цей спір, тому е, тут доцільно опирати. У першій групі випадків, ну, я раджу домовлятися зі страховою компанією. Там треба вирішувати питання, ну, або через реструктуризацію, ну, або йти в суд і потім в суді вже вирішувати через встановлення способу виконання рішення суду і так отримувати розстрочку. Реструктуризація, можлива, це або дисконт, або, знову ж таки, розстрочка. Є ще один варіант, коли страхова компанія постраждалого звертається до винуватця Д Т П. Також дуже розповсюджена історія. Входить так, що страхова компанія постраждалого, як правило, в такому випадку здійснює виплату по договору страхування каско. Це договір добровільного страхування і умови там визначені сторонами. Як правило, проблема починається з того, що в цьому договорі страхування передбачена виплата без урахування фізичного зносу. В той же час, після виплати, ця страхова компанія звертається до страховика винуватця, і страховик при виплаті нараховує оцей коефіцієнт фізичного зносу і утворюється різниця. І оцю різницю, ну, звичайно, що страхова компанія перекладає на е, винуватця Д Т П. Як тут себе поводити? Ну, ситуація така, вона, ну, неоднозначна. Тобто, З більшою вирогідністю, особливо якщо страхова компанія постраждалого виплачувала на С Т О офіційного дилера, справа буде програна. Тому я знову ж таки раджу тут йти шляхом пошуку компромісів і домовленостей зі страховою компанією постраждалого. Дуже активно компанії дисконтують, тому можливості для маневру вони тут залишаються. Якщо компанія не контактна, ну тоді знову ж таки варіантів декілька. Або виходити на реструктуризацію в судовому порядку, ну, за результатами розгляду, розгляду справи у суді, або дуже часто компанії допускають критичні помилки, і тоді, ну, можна цю ситуацію обіграти. Що я вважаю критичними помилками? Ось вони заявили регрес. Ви приходите до своєї страхової компанії, питаєте, що там відбулося. Вони кажуть, ну ми застосували коефіцієнт фізичного зносу. Добре, тоді виплата була в ліміті? В ліміті. Ви звертаєтесь до компанії постраждалого і кажете, ні, я нічого не буду відшкодовувати, там, подавайте до суду. Вони подають до суду, а в суді ви порушуєте питання, так а де докази, що були підстави для застосування коефіцієнта фізичного зносу? Тому що дуже багато юристів там не допрацьовують, і вони починають шукати. Там, давайте будемо звертатись там на станцію, шукати, де ремонтувався автомобіль, тому що найкоротший шлях – це взяти роздруківку з Аудатекса, і вони приносять і показують, що от машина там десь дефектувалась раніше. Але те, що машина дефектувалась, це не доказ, що там проводився відновлювальний ремонт. І якщо грамотно побудувати позицію, то можна от таким чином обіграти страхову компанію і вийти на те, що страховик не може довести свої позовні вимоги, тобто не може довести наявність коефіцієнта фізичного зносу, і відповідно страхова компанія винуватця, оскільки виплата в ліміті, мала все це покрити. Але тут дуже треба уважно підходити до кожної справи, навіть відчувати отак страхову компанію, які там юристи працюють, і наскільки якісно вони будуть відпрацьовувати матеріали, і наскільки в них є можливість дуже швидко зорієнтуватися і отримати ці докази і подати ще в підготовчому засіданні, якщо справа дійде до суду. Але е, всі ці ситуації не безнадійні, з ними можна працювати. Якщо у вас виникає тут проблема, обов'язково приходьте, ми кожен кейс розберемо на молекули і допоможемо вам е, знайти найбільш оптимальний варіант, таким чином, щоб ви зберегли свої гроші і нерви. Е, Обов'язково е, передайте посилання на наш канал. Дякую, що дивитесь нас. Пока-пока.